Дай Боже здоров'я, народ. Нарешті в мене дійшли руки, з'явився трошки час, щоб випустити ролик на цьому каналі, тому що все одно, попри мою службу прямо зараз в армії, я люблю футбол і мені вдалося подивитися всі матчі збірної України. Один так тяжкенько з румунами, тому що був на чергуванні на кухні, а от зі словаками та бельгійцями таки вдалося вицепити в дуже крутій компанії з моїми новими друзями. Один з них Вуйко Петро, мій земляк, прям душевний чоловік. Коротше, найкраща компанія в світі для перегляду футбольних матчів. І якщо раніше в мене була така ситуація, що я вже трохи втомився від футболу, піднаївся, то зараз я якось відчув справжню суть футбольної гри, тому що немає так багато часу для перегляду матчів, і ти дивишся матчі не ті, які хочеш, а ті, які можеш, ті, котрі тобі виходить. Нічого не аналізуєш, просто матюкаєш всіх, хто не забиває, і хвалиш тих, хто забиває. Коротше, прям те, з чого я починав свій шлях в футбольній журналістиці, я нарешті відновив, знайшов той нерв, ту пристрасть, через котру взагалі полюбив цю професію. Коротше, прям класно, круто. Що до мене тут, то нема що хвилюватися, нема що говорити ого, як так. В нашій країні йде війна і потрібно в тому чи іншому вигляді ставати до лав Збройних сил України. Прямо зараз я знаходжуся у навчальному центрі для навчання, де я служитиму далі, що я робитиму далі після закінчення навчання тут. Ну, поки що невідомо, так, поки що займаюся пошуками, скажімо так. Ну і так коротко, хто не чув, можливо, мою історію. Мене зупинили працівники ТЦК у Львові, виписали мені повістку, тобто виписали умовно сьогодні, через 3 дні. Через 3 дні з'явився у військкоматі, записався там, з'явився там, показав повістку там, мені дали направлення на ВЛК, я його проходив кілька днів, мав до обстеження по очах, ну і коли вже його пройшов, відповідно, я з'явився у ТЦК вже з підсумком того всього лікарського, ну і далі вже я опинився тут. Ситуація нормальна, навіть попри те, що це трапилось за 2 дні до початку євро. Блін, яке євро, коли в країні таке твориться, тому, коротше, я не бачу жодних взагалі питань, навпаки, взяв собі таку відпустку, живучи на природі. Нинішнє відео я хочу присвятити збірній України мінусам і плюсам, котрі я побачив в грі команди Реброва на цьому турнірі. Знову ж, тут не буде глибокого аналізу, не буде якихось скрінів, тактики і так далі. Це просто от, що побачив, то і побачив. Отже, перший мінус – це те, що ми вилетіли. <laughs> Кепівська історія, і Тарас Степаненко після матчу з бельгійцями сказав, що блін, я думаю, що кожен з нас зараз думає, чому ми так само, як з бельгійцями чи словаками, не грали в матчі проти Румунії. І це те питання, котре задають абсолютно всі, так, я, гравці, тренери, люди, котрі, ну, дивляться футбол і розуміють футбол. Так? Попри те, що ми набрали 4 очки, попри те, що ми класно відіграли матч проти Бельгії, зважаючи на малюнок гри, план на гру, та ми його реалізували повністю, зважаючи на хороші відрізки проти Словаччини і підсумкову перемогу, ми вилетіли з турніру через ту одну поразку від збірної Румунії, і от виліт – це найголовніший мінус. Тобто тут неможливо щось інше придумати, крім того, що як так можна було просрати ту першу гру. Другий великий мінус – це проблема в атаці і відсутність ризику. І я це бачив в кожному фактично матчі, що в матчі проти румунів, що в матчі проти словаків, що в матчі проти бельгійців. Може бути різні причини. В матчі проти Бельгії, наприклад, не було Михайла Мудрика, не було Віктора Циганкова, у нас не було можливості швидко заповнювати простір, котрий з'являвся за спинами захисників збірної Бельгії. Тобто ми фактично діяли по ресурсах і не насичували зони завершення чи фінальну третину так, як би цього хотілося. Тобто ми фактично просто стримували Бельгію, а не розйобували її. От. В матчі проти Румунії також було якесь таке стерильне володіння, було багато опускань від центральних півзахисників нижче, від Шапаренка до Судакова. Відповідно, багато гравців було позаду, мало було попереду. Відповідно, ну, це не створило проблем для наших суперників. Румуни, умовно, не пресингують. Купа гравців наших на нашій половині поля, попереду нікого немає, м'яч відбувається просто в купу народу. А з тої купи народу більшість гравців у футболках команди суперника. Схожа історія була зі словаками, де ми от прям так ой-ой-ой дали в другому таймі, звинтили темп, наситили зони, гол Шапаренка абсолютний кайф. Та? Тобто ця історія спрацювала фактично лише в один відрізок часу, коли ми забили перший гол у ворота збірної Словаччини. І я не розумію, чому так відбувається. Переходжу до пункту 3 про те, що Ребров не раціонально використовує цих футболістів. Та? Окей, в останньому матчі не було Циганкова та Мудрика, буває, проблема, зробив все, що міг, питань немає по цьому матчу. Але по матчах з румунами та словаками ну не можна настільки безідейно грати в атаці, не можна настільки якось неризиковано грати в атаці, маючи таку плеяду футболістів. І це мені нагадує дуже сильну збірну Англії. Чому? Тому що Саутгейт має таких крутих гравців, а так вони грають марудно, що це просто капець. І це нераціональна витрата того ресурсу, котрий є у твоєї команди. І Ребров не використовує це талановите покоління так, як може, та? Тому що Забарний, як грає в Борнмуті, та? Як грає умовно хто? <laughs> Циганков, Довбик і так далі. Там відрізками Яремчук класно проявляв себе у Валенції. Тобто, ну, блін, з них можна було сколотити хорошу, цікаву, динамічну атакувальну команду, котра не боїться ризикувати, так? Ну, звісно ж, в межах розумного, але все одно. Ми побачили, ну, плюс-мінус команду, котра дуже сильно боїться, при тому, що не мала б цього робити. Якщо, наприклад, збірна Блохіна не мала якогось адекватного класного ресурсу, кидайте мене тапками для того, щоб там грати в Копакабану, то тут зараз в Реброва цей ресурс є. І дуже дивно, що це марнується, це не використовується. І це те, що мене найбільше дратує у грі нашої команди на цьому турнірі. Ну і ще один пункт також про Реброва, про те, що він психує. Майже кожна прес-конференція його це якісь психи, умовно підозра Ірини Козюпи в тому, що вона читає питання котрі відправляє редакція трибуни, а не придумує, складає їх сама. Та, типу, фактично <laughs> він чуть не звинуватив її в тупості і так далі. Це було якось прям дуже негарно. Закидони в стилі Петракова також проявляються. Та? Просто до Реброва є більше поваги через те, що начебто, та, на перший погляд непоганий тренер і видатний футболіст. От, тому якось воно на це очі закривається, але, ну, блін, культури і якогось виховання, якогось такту у цих всіх присухах Реброва мало, і нормальних відповідей на питання також мало, і багато банальщини, багато загальщини. Та, ну і так само тупість те, що Ребров є віце-президентом УАФ, <laughs> який фактично має оцінювати те, як працює цей головний тренер, то Ребров має сам себе оцінити. Тобто це все дуже якось тупо звучить, я навіть не уявляю, як би він вибухнув, якщо б його про це запитали на прес-конференції. І це те, що також, ну, не подобається, тому що, чувак, ти головний тренер збірної України, футбольної команди, головної команди країни, і можна нормально вести комунікацію, та? Тому що якщо ти ненормально ведеш комунікацію, не пояснюєш елементарні, прості речі людям, котрі займаються своєю роботою, то нахера ти весь час наголошуєш, говориш про те, для кого ви граєте в футбол, для кого, там бла-бла-бла, купа красивих слів і так далі. Які в цьому сенс, якщо тобі банально бракує стриманості або нормально відповісти на питання. Це мене прям просто не роз'їбало, і це те, про що я точно мушу сказати. Отож, підсумок по мінусах: ми вилетіли, у нас проблема атаці, ми не ризикуємо, ми не розвиваємо гравців у цій збірні, як могли би їх використовувати. Ну і четвертий, Ребров психує. Тепер до плюсів. Плюси є, тому що плюс перший, це я написав, краща команда у нас на цьому євро, ніж було на попередньому. Попри те, що ми тоді грали у чвертьфіналі. Та, ми тоді з трьома очками вийшли з групи, пройшли шведів завдяки голу Довбика в риготному просто стилі. Виграли лише один матч в групі з Македонією, програли Австрії в жахливому в односторонньому матчі. Та тут же ж цього всього не було. У нас був один провальний матч, один непоганий, один хороший. Та більше очок, більше якогось позитиву, більше якоїсь тенденції, більше якоїсь системності все одно, порівнюючи з тим попереднім євро. Але ми не вийшли з групи. От такий от буває футбол. Другий плюс – це те, що ми не розклеїлися, тому що після матчу з румунами на папері найслабшої команди нашої групи, котра виграла цю групу, здавалося, що ну це все. Типа 0-3 від румунів, про що далі можна говорити, та? І команда не розклеїлась, попри те, що розклеїлась по ходу матчу з самими румунами, та зі словаками зібрались, виграли, з бельгійцями мали дуже крутий план на гру з точки зору стримання бельгійців, та, я ще раз на цьому наголошу. Тобто по малюнку, по По ходу турніру більше позитиву, ніж було на тому турнірі, де ми вийшли в чвертьфінал. От. І останній плюс – це те, що ми далі круто стримуємо топів. Я про те, що, блін, ну Бельгію ми фактично закрили, були хороші напрацювання, були хороші підстраховки від центральних півзахисників для флангових захисників, від центральних захисників, також гравцям інших зон. Тобто все класно працювало насправді, і бельгійці мало створили, Доку нема можливості віддати передачу, так, мав тільки можливості для якогось розгону, Лукаку також був Сладком закритий. Тобто, блін, це все класно, добре, круто працювало. Це те, що точно є тенденцією, та, ми стримували і Англію непогано, ми стримували Італію, так, і ми стримали Бельгію. Тобто це те, за що можна команду Реброва хвалити, але це теж такий маркер слабкої команди, команди андердога, котра грає багато без м'яча, котра має налаштування, аби стримати свого опонента, а не атакувати його ворота. Та? Тобто, мені здається, що ми могли би з такими командами, маючи такий ресурс, непоганий ресурс, грати більш ініціативно, мені здається. От. Тому, коротше, плюс вийшов мінусом. Ну, звісно, підсумовуючи, ще щось додаючи, ми нікого тут не засвітили, нікого тут не продали. Там ні Судаков не збільшився у вартості, можливо, там Шапаренко трошки, але я дуже так стримано до цього всього ставлюсь, тому що я не вірю, що в нормальному клубі, котрий має нормальну скаутингову службу, котрий роками веде того чи іншого гравця, може трапитись так, що ти побачив, як гравець класно провів один-два матчі, чи три матчі, та, на якомусь турнірі, і він же коштує 100 мільйонів. Тобто це не має так працювати, і це, напевно, в більшості випадків так не працює. Тому, як би круто не зіграв Судаков на цьому турнірі, ну навряд чи можна говорити було про те, що через це він коштуватиме 100. А тепер, якщо він зіграв ще й отак, як він зіграв, то він точно стільки не коштуватиме. Та? Тобто це теж такий важливий підсумок, котрий потрібно розуміти. Я про те, що не потрібно переоцінювати оці кілька матчів на Євро та і вплив їхній на вартість гравців. Вилетіли і вилетіли. Та? Якось говорив недавно з німецьким медіа про цю мобілізацію, про євро і таке всяке. От, і мене запитували про те, чи наскільки величезний вплив має євро на людей, котрі служать в армії, чи на цивільних людей під час війни і так далі. Скажу чесно, що з моєї групи, там, можливо, людей четверо, так, на четверо дивилися з 30 цей матч, решта взагалі не звертала уваги. Та, тобто немає тут якоїсь плеяди величезних футбольних вболівальників і так далі. Ну і якщо, можливо, раніше футбол мав якийсь такий величезний вплив, значення, ну, кажу, не величезний, мав більший вплив, та, якось на життя людей, на їхній побут, можливо, я так зараз кажу, можливо, то зараз це набагато гірше, тому що є набагато важливіші проблеми, ніж виліт збірної України з Євро. Я б не переоцінював цей турнір <laughs> для людей в Україні. Якщо ви вважаєте інакше, якщо вважаєте, що виліт України з Євро – це катастрофа, і що перегляд цих матчів прям робив погоду для вас протягом цих днів, напишіть, будь ласка, в коментарях, прийму до уваги. Коротше, така історія. Дякую всім, хто дивився цей відос, лайк, підписка і так далі. Я не знаю, наскільки я часто буду виходити, з'являтися, щось говорити тут, тому що я не маю такої можливості, як раніше, прям дивитися, все, слідкувати за всім, все читати і так далі. Але по можливості, от, дайте якийсь фідбек, відпишіть плюс-мінус, якийсь коментар там і так далі. Чи варто щось тут з якихось таких лісистих місцевостей для вас записувати. Дякую всім і всім до побачення.